Дня. Приступаємо до роботи бюджетної комісії, яка запланована сьогодні 13.06.25 року. Порядок денний всіх на руках, я думаю, перечитувати не треба. Прошу ознайомитися. Можливо, є у когось якісь доповнення, зауваження, пропозиції. У нас на порядку денному сьогодні 7 питань стоїть. Немає? Прошу.
Та нема.
Немає ні в кого. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Приступаємо до роботи бюджетної комісії. Перше питання на порядку денному бюджетної комісії – це про затвердження нової редакції програми розвитку футболу, міні-футболу та футзалу у Борщівській міській територіальній громаді «Здоров'я молоді, майбутнє нації» на 23-27 роки. Доповідає
Світлана Володимирівна.
Світлана Олегівна.
Вносимо зміни в четвертий розділ для можливості дофінансувати наші футбольні програми.
дофінансувати, так?
Дофінансувати.
Так, а яка сума того розвитку?
300 тисяч.
300 тисяч.
Там мають купити дітям форму, таке всяке. Планується.
Ніхто нічого не має проти? Ні? Є в когось зауваження, пропозиції, доповнення? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Утримались одноголосно. Так, друге питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 11.03.21 номер 483 про створення централізованої бухгалтерії відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Борщівської міської ради. Сьогодні ми до вас на комісію.
Мар'яна Петрівна. Ну, сьогодні ще питання.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення міської ради від 11.03.2021 номер 483. Пункт 3 викласти у такій редакції даного рішення. Затвердити граничну чисельність працівників централізованої бухгалтерії відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту міської ради у кількості 11 штатних одиниць. На даний час у централізованій бухгалтерії є 10 штатних одиниць, є необхідність у збільшенні у зв'язку з введенням посади водія. В підпорядкуванні відділу освіти є 34 заклади освіти. Крім того, ми часто їздимо на наради, семінари в Тернопіль, тому є така необхідність. Прошу підтримати даний проект рішення.
Машина яка звідки десь?
А, там передали ту машину вже 3 роки тому. Та, що була.
Ланос той?
Ні, то дев'ятка та зелена така.
А.
Там є той жак чи ні, ти так натягнулася.
Немає зауважень, пропозицій? Немає? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання про перепрофілювання шляхом змін типу та перейменування Сков'ятинської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
На розгляд комісії виноситься питання про перепрофілювання шляхом зміни типу та перейменування Сков'ятинської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Відповідно до постанови 245 від 5.03.2024 року за рахунок освітньої субвенції не здійснюється фінансування закладів освіти, крім початкових, у яких станом на 1 вересня 2025 року менше 45 учнів, станом на 1 вересня 2026 року менше 60 учнів. Ми маємо перспективну мережу директора Сков'ятинської школи на 25-26 рік. Згідно перспективної мережі, це ще не остаточно, вона є, змінюється і, на жаль, не в кращу сторону. В Сков'ятинській школі буде 37 учнів по школі. Початковій ланці 17 учнів.
Доброго дня.
Це, відповідно, 17 учнів, тільки є два класи, другий і третій. У першому і четвертому класі нема класу, тому що був клас, треба 5 учнів, є тільки в першому класі 3 учні і в четвертому класі 1 учень. І в старшій ланці в нас 20 учнів і є теж повних тільки два класи, це є сьомий і дев'ятий клас. На даний час ми бачимо, що немає першого класу, це пов'язано ще з тим, що троє батьків подали заяви на зарахування учнів у Борщівську школу. І ці учні вже є зараховані до першого класу Борщівського МВК.
Доброго дня.
Крім того, як ми бачимо, що початковій ланці 17 учнів, це не надає право навіть призначити директора, тільки буде вчитель виконувати обов'язки, буде завідуючим початкової школи, бо менше 20 учнів.
Ти на місці може? Ага. Треба. Треба. Треба, Галя. Не знаю. Ти де зараз?
Крім того, ми маємо нестачу кадрів.
Ти вже пішла.
Уже протягом 3 років немає вчителя англійської мови, заміняють вчителі не спеціалісти.
А коли будеш? Коли?
В цьому році фізичну культуру читав вчитель історії, географії, вчитель історії.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Тому просимо підтримувати проект рішення перепрофілювати Сков'ятинську школу шляхом зміни типу на початкову і змінити найменування на Сков'ятинську початкову школу Борщівської міської ради.
Та ні, то я так не хочу, я так не хочу. Я так не хочу, я так не хочу. Юра?
Добре, добре, що зараз додому тебе.
Скажіть, будь ласка, 17 дітей ми почули, а штат який там?
Добре. Добре, добре.
Там в Сков'ятині є 15 педагогічних працівників, дві техпрацівниці, водій і річний кочегар.
Ну. То я був вчора ще, то я собі спокійно, знаєш. Добре.
16, 17, 18. На 17 дітей, я знаю. А бюджет який за?
Бюджет 6 мільйонів загальний по школі.
А який бюджет буде після перепрофілювання?
Після профілювання це бюджет буде 2,5 мільйони. Крім того, нам держава, якщо буде початкова школа, то держава нам дасть субвенції 2 мільйони. А якщо буде дев'ятирічка, то повністю вона буде фінансуватися тільки з місцевого бюджету.
Я їду.
А скільки нам дає Сков'ятин бюджет громади?
А я додому, мене додому.
Кар'єр, ПДФО і що решта?
Я теж бачив.
Ну, я
Добре,
Та я питаюся
саме відділ освіти.
добре,
управління.
всі.
Ну, вони дають в бюджет громади, наприклад, якщо брати надра, землю, це то, що Сков'ятинська.
Ну, скільки? Надра, ПДФО, земля.
Ну, ПДФО вони зареєстровані в Борщеві.
Ну, яка різниця? Ну, але мається на увазі, що
Ну, тільки надра, не маю біля себе інформацію зараз.
Ну, приблизно скажіть, Боже.
порохи з гіпсу місцеві жителі, скоятинські дихають, а не це.
Ну то наші діти мають дихати тим порохами, як не можуть дихати свіжим воздухом борщові в школі.
Тут питання перше стоїть не фінансування, просто якість освіти.
І ви розумієте, що в великій
В класі
Зараз ще одне це.
школі
одна-дві
Ну так, це йде
навчання
дитини.
про якість освіти в першу чергу.
інакше. Так.
Ще там перевезення цьому на
Одна дитина в класі, ми кажемо, змагальності нічого немає.
Одна дитина в класі.
Кажіть, скажіть, що
четвертому виїжджаємо.
Десь біля 4 мільйонів.
4 мільйони платять податки.
11
Може зараз переглянемо?
Надра і земля.
тисяч
Це все разом.
Тут питання навіть меншого фінансування.
Ну добре.
Як? Там
Перше це
Давай вже скоро на тиждень.
2 мільйони, тут в першу чергу, що там нема спеціалістів.
спеціалізація.
Ми спеціалістів стягуємо з цілої громади, щоб там у нас 4
Давай глянемо.
Так, хай я вона
спеціалісти, вона сказала, що 4 спеціалісти, які по профілю працюють, розумієш, все інші всі заміняють.
Ага.
Ну, тобто, догружається і так далі, і тому подібне.
Ну, якщо англійську вчить просто, ну
Вчитель англійської мови
Давай скоренько
я зараз
Дивіться, в
залишаємо на
вчила.
історії.
минулому році ми домовилися, є у нас внутрішньо переміщена особа.
початку за цим, за як це
Вона має якісь там свої класи по інтернету і так далі. Ми з нею домовилися, вона каже, як нема питань, я йду буду вчити.
за стандартом наліво зразу повертай. Там так до гаражів.
Тобто це вона каже, ви знаєте, яка там зарплата?
Зараз номер телефону скажу, я ще наберу давай.
Вона каже, знаю, все. Кажу, добереться. Вона каже, я буду їздити своєю машиною. Поїздила місяць часу і каже, що я залишаю. Я кажу, а ну, в чому причина?
Давай, давай, давай.
Вона каже, ви знаєте, немає з ким працювати.
Та там я на комісії, Наташка мені ще.
Зараз будемо зараз
Наташка мене машину зробити, зараз
То двоє дітей, коротше, біда.
глянемо питання, у нас рахує 468, по-моєму, менше.
Троє.
І скільки притулків. Є запитання ще по роботі комісії? Немає. Прошу тоді проголосувати за дане питання. Хто за? Так, за 4, 1. А хто проти? 1, утримались, немає. Прошу.
Так, четверте. Про припинення діяльності Бабинецької початкової школи Борщівської міської ради. Прошу.
На розгляд комісії виноситься питання про призупинення діяльності Бабинецької початкової школи Борщівської міської ради. Призупинити діяльність Бабинецької початкової школи Борщівської міської ради з 1 вересня 2025 року. Це рішення теж пов'язане з тим, що в закладі освіти немає учнів і на перспективу їх теж немає. Всього по школі 12 учнів. В третьому класі 3, це індивідуальне навчання, в четвертому класі 4, це теж індивідуальне навчання, немає повного класу. І перший клас планується 5 учнів, але одна з них дитина ВПО. Теж не зрозуміло, чи ця дитина далі буде вчитися в Бабинецькій школі. Тому плануємо призупинити діяльність і здійснювати підвіз учнів до Кривчинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Прошу підтримати даний проект рішення.
То скільки там дітей?
12.
12. А в Верхняківській школі скільки дітей?
У Верхняківській школі ще є дошкільний компонент, там не тільки школа, там школа-сад, більше десь 20 дітей.
Тобто разом з школою, садом 20, а тут сама школа 12.
Так.
Дивно.
Я проти, голосуйте.
Прошу проголосувати. Хто за?
А що по Верхняківцях планується? Почекайте, давайте вже зараз будемо голосувати. А по Верхняківцях що планується?
У Верхняківцях поки що нічого не планується. Там є дошкільний, і є садик, і є школа.
Там садик є, в чому проблема? Там є дуже садик.
Тут садик
Добре, я розумію. А скільки дітей планується на перший клас на наступний рік у Верхняківцях школи?
на наступному
Навчальний. Ну, я не знаю, ну де я Ну, навчальний це з 1 вересня.
Ну, на цей, на наступний навчальний цей. Скільки? Двоє дітей.
Двоє дітей. А у Бабинцях?
5.
Та утримання йде на Бабинецьку.
1,5 мільйона.
Ну це абсурд, це треба там і там закрити. Ну це якісь, ну, ми щось граємося. Ставте на голосування.
Хто за?
Я за, але
Ні, проти.
Хто за?
А я вже руку підняв, та камера зафіксувала.
Я проти.
ну, по Бабинці таке, ну таке саме і по Верхняківцях. Ми якщо закриваємо, то закриваємо всі. Ми щось граємося.
Проти?
Що там дошкільне відділення є.
Утримались. Двоє утримались, двоє за.
Я прекрасно розумію, для чого то робиться. Для того, щоб підсилити інший заклад. Ну, давайте далі.
Ні, та це
Ні, ну це вже давайте, ні, це вже, слухайте.
Ні,
Освітні субвенції не буде до
Як не буде, Андрій Мирославович.
Що підсилити чи не підсилити.
Тут інакше питання.
При чому тут підсилити?
Там взагалі
Та я якраз при тому. <laughs> Треба мінімально. Ну, давайте далі.
Дивіться, у нас, наприклад, навіть що по Бабицях брати, ми маємо, ну, Я тут теж так розділяю це і тут, і туди, і сюди, так, бо то маленькі діти і так далі, розумієте? Але ото, що там ми маємо скільки? 5,2 одиниці всіх разом. Тобто ми маємо 3 персоналу технічного і 2,2 ставки маємо педагогічних працівників.
Ми по Бабинцях говоримо.
Я по Бабинцях говорю, так.
Я понял.
І там, виходить, от 5 дітей ми будемо мати в перший клас, другого ми не маємо взагалі, третій троє дітей, четвертий 4 дитини, всього 12 дітей. І ці вчителі, наприклад, що мають троє дітей, четверо в класі, вони не мають там ні повної ставки, нічого. Їм, наприклад, виділяється на одну дитину там тих 15 хвилин, умовно, так? Чи скільки там виділяється?
Так, 5 годин, 5 годин на дитину.
5 годин виділяється на одну дитину на тиждень. Так?
Добре, йдеться про те, а як люди сприймають.
Розумієте?
А куди це людей?
Якщо люди хочуть, най би зразу дітей.
А це з тих людей ми працевлаштуємо, тих дві
Ага.
Люди будуть працевлаштовані.
одиниці тих, розумієте? Це навіть мови немає, таке саме з Ков'ятин, це...
А по Верхняківці, яка ситуація?
А батьки за тих п'ятеро дітей готові возити?
По я не знаю, треба подивитися просто, скільки ми маємо там одиниць.
На рахунок вчителів, враховуючи, що це є професія, яка підлягає бронюванню, то, чесно кажучи, дивно, що не можна йти.
Та там жінки самі працюють, а хто з дітьми працює?
Там переважно жінки, в
Жінки
Що жінки не
Бабинцях жінки.
нема.
працюють чи що?
Де не працюють? Я
Бабинці.
Бабинці.
говорю про Сков'ятин, не про Бабинці.
Ні, я про Бабинці говорю.
Ні, та за Бабинці я взагалі проти, по іншій причині.
У нас сьогодні не то, що по Бабинці, у нас сьогодні буде проблема і по борщівських школах з спеціалістами.
Скорпіонів.
Іван Миколайович, жінка-вчителька, хай скаже, що спеціалістів сьогодні не дуже є вже в школах, не дуже хочуть працювати. Багато людей виїжджають, багато. І дуже багато різних нюансів.
Як йдуть на пошту працювати бізнесмени і
Ну, мова не сьогодні, Валерій Степанович, ви друге скажіть, що нині вчитель, який приходить на роботу, має 8 тисяч зарплати. То йде мова, що навести порядок з цією мережою, лишити 2-3 школи, підняти вчителям за рахунок бюджету, навіть якщо стоїть питання зарплату, щоб люди хотіли йти на роботу.
Так.
А просто так, щоб йти на роботу, відсидіти. Я собі уявляю, як той вчитель вчить ту дитину в Сков'ятині, в Бабинцях, в мене відпадає, ну для чого така школа? Це, я рахую, що цій дитині інвалідність психологічну наносять. Та дитина після тої школи...
Ну, дивіться, в
Вона боїться йти в іншу школу.
Ну, якщо
Нехай
минулому році.
англійську мову вчать просто,
задом заїдуть з тої сторони, потім задом заїдуть з тої сторони.
Ну.
то ви мене вибачте.
В минулому році ми мали, от, ну, в навчальному році цьому, наприклад, ми дуже багато мали всяких різних заходів і так далі.
Добре.
Сков'ятин має навіть команду.
Добре, я зараз я тут все перезвоню, я тут все працюю.
Ми з цілої школи робимо команду, кажемо, що беріть участь, просто щоб ви брали, розумієте?
Але куди аж до одного будинку до другого і ззаді там гаражів ще заїзд.
І то вони втрьох брали три рази участь, і все, вони не мають з кого сформувати команду, розумієте?
Давайте, я зараз підскочу.
І є гарні діти, одна-двоє дітей. І що з нею робити, якщо вона не має з ким далі йти?
Та мова не за то правильно каже Мар'яна, то нині та дитина в Бабинцях одна в класі вести до 4 класу, її потім відвезуть до Крича, вона дич. Вона так мало в тій школі. Попробуй їй адаптуватися. А дитина з першого класу, вона нормально війде і Тим більше їде цілий автобус дітей, є компанія. Ну чого, Валерій Степанович, кажу, Андрій Михайлович, я як вчився, то з Верхняківців пішки ходили до школи. Ні автобуси не возили, нічого.
А то всюди ходили пішки, тільки одне.
Микола Миколайович, так як ти говориш, виходить, що в селах взагалі первіснообщинний лад, вчителі дикі і тупі, діти ніколи нічого не
Ні, не вчителі.
Я не таке не сказав.
бачили. Ну, то так виходить, що якщо, ну а що мають дичити діти? Ну то значить, що вчителі я не знаю.
Ну то ви сьогодні розумієте прекрасно, бо ви працюєте в банку, що нині без англійської мови, якщо ви десь хочете встроїтись на роботу, чи в приватну структуру, чи зараз закінчиться війна в державну, основна вимога яка?
Добре, Микола Миколайович.
Знання іноземної мови. Я за це говорю. Скажіть мені, будуть діти з Ков'ятинськи після 9 класу знати іноземну мову? Я гарантую, що нульові будуть знання.
Микола Миколайович, половина дітей, що з моїми дітьми вчилися в школі, всі ходили на додаткове навчання. Попри те, що вчилися в Борщеві по англійській мові.
Та якщо Андрій Мирославович, ну то якщо в Сков'ятині нема вчителя англійської мови, то яке може бути додаткове, якщо вчителя англійської мови нема в Сков'ятині?
Ну, що? Я говорю про те, що
Та він не поїде зараз в Сапогів, чи куди, чи в Бабинці, чи в Кривче на додаткове. Ну це ж абсурд, ну нащо таке?
Так, переходимо до слідуючого питання.
Ну нащо? Ну і на додатковому самі знаєте, як вони вчать.
за Сков'ятин я
Так,
Алло, все, скотч
говорив, питання вчителів зараз не є
питання п'яте порядку.
туди, виключайте комісію, ти скотч туди.
настільки критичним.
Про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах на 25 рік.
Бо там якісь зілля йому мішає. Так.
Прошу.
На попередніх сесіях у квітні і в травні місяці ми передавали кошти субвенції на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Тернопільському обласному бюджету на виготовлення проектно-кошторисної документації 65 тисяч і 1 мільйон, і 4 мільйони 200 тисяч на самий ремонт. Зараз ми цим рішенням міняємо цільове призначення, вносимо зміни і викладаємо нові редакції. Буде воно звучати на виготовлення проектно-кошторисної документації на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування на місцевого значення, держдорога Висічка на ділянці кілометр такий-то Чортківського району. І відповідно кошти на загальну суму на експлуатаційне утримання автомобільної дороги. Ми вносимо зміни до наших договорів, додаткову угоду до договору і сам договір. І відповідно доручаємо підписати ці договори голові міської ради.
Прошу підгадайте, бо я так на кількість.
По Висічці на співфінансування дороги, на капітальний ремонт, ну на поточний ремонт, він називається фінансування.
На експлуатаційне утримання.
Ні, я то зрозумів, я не це хотів уточнити. То в якому процентному співвідношенні з нашого бюджету і з обласного має та дорога ремонтуватися? Скільки наших грошей, скільки тих?
Ну, так ніби то 70 на 30.
То чиї 70 витрати? Наші чи тих?
Я точно вам не скажу.
А голова казав на сесії, 70
70 наші, 30.
Так, так, що то я вам то і кажу.
наші, а 30 ті, вроді. Чи 75, 25, чи 70 на 30. На
Що 70 на
Ну,
минулій сесії казав.
30.
а що то за такий гешефт?
Так.
Я щось от в упор не можу зрозуміти.
Бо ця дорога.
Вже Шупарську робили 0 на 100 нашу, тепер, ну, я розумію, що прогрес вже наших 70, там 30 може.
Ну, ви самі розумієте, що ми самі зробити цю дорогу не можемо. Ми можемо тільки за рахунок передачі трансферту обласному бюджету.
Та я розумію, що ми не... Ні, ну, звичайно, що ми не можемо, але, наприклад, якщо взяти минулий рік, чи позаминулий, то по співфінансуванню, ну, з обласного бюджету робили Івани Пустому, там було 50 на 50 в самому селі. Це так, якби в Борщеві зараз робили, якби в Борщеві там 30 на 70, питань нема. Наша дорога, ми якісь дотримуємо гроші. Цей. Зробили в сторону Горошови дорогу повністю за кошти бюджету не місцевого, а...
Повністю за кошти села.
Ні, ні, та слухай, що, ну що ти...
Повністю за кошти села. Все село скидалося гроші.
Це ти може в селі говориш, я кажу до...
Повністю за кошти села від Устя, від повороту від Івани Пусто, Задувка до Устя була повністю за кошти села.
Ну,
Скидалася вся Горошова грошима.
це ти про який період кажеш?
За 2 роки назад. Оця, що Задувка повністю всієї дороги, повністю все село Горошова, всі бусники скинули з грошима. Повністю. 17 машин Задувки, повністю.
Ну, я уточню. Ну, то, що з бюджету не йшло, це 100%.
Мирослав, уточніть, ви люди в селі скинулись повністю грошима. Повністю люди, 17 машин прийшло Задувки.
То там мельниця звідки дасть з бюджету?
Ні, ні, добре, нехай так.
Вони там не мають коштів.
Мирослав, знаєте, така пісня, знаєте, по-моєму, чувак нас кинули, коли співали.
Чуєш?
Отак так само обласна рада кинула нас по шуферці. Всі справи у нас.
Ні, ну таке воно по шупорці. Ну, тепер знову ж таки, я згідно, ну і пише 50 на 50, ну це хоч як, ну не 70 на 30. Ну, давайте йдемо далі. Що?
Так, прошу.
Добре, що маємо гроші, ліпимо дороги, а щось друге не ліпимо, слухай.
Прошу проголосувати. Хто за?
Мирослав, та голосуйте, ну що ви це, ну то все рівно.
4, 4, 4.
А потім скажуть, Мирославович не голосував, розумієте?
Не голосував, не хоче Хто проти?
Так, буде Воронівці на весь світ.
Утримався один.
Алло.
4 за, утримався проти питання. Шосте питання про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на 25 рік.
Да.
Прошу.
Цей проект передбачає спрямування перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету в сумі 2 мільйони 749 тисяч 200 гривень. З них ми спрямовуємо комунальнику 741 тисячу, 600 тисяч на оплату праці з нарахуванням працівникам благоустрою, 30 тисяч на ремонт приміщення КП «Комунальник», Це цукровий завод, 99 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації по поточному ремонту доріг села Слобідка Мушкатівська і вулиця Садова в місті Борщів, 12 тисяч гривень на оплату послуг з перенесення меж земельної ділянки в натурі за межами села Королівка. Борщівській міській раді 200 тисяч гривень для поточного ремонту приміщення по вулиці Верхратського, 3, 20 тисяч гривень для проведення процедури закупівлі та 85 тисяч 200 для придбання відеокамери. 500 тисяч гривень на заходи програми забезпечення проведення призову громадян на військову службу, допомоги силам оборони та мобілізаційної підготовки для придбання обладнання для потреб ЗСУ, 655 тисяч гривень на проведення реставрації приміщення Народного дому, 99 тисяч гривень для придбання матеріалів для поточного ремонту КНП Борщівський центр первинної медичної соціальної допомоги, 300 тисяч гривень на заходи програми розвитку футболу, міні-футболу та футзалу, 149 тисяч гривень для придбання футбольної форми та спортивного обладнання для комунального закладу Борщівської ДЮСШ. По сектору культури кошти в сумі 30 тисяч.
Ну, де?
По будинку культури спрямовуємо з поточних на капітальні
Я знімаю школа.
Та подивися, ну що ти граєш дурного?
видатки для придбання комп'ютерної техніки, для запису фонограм, для проведення заходів.
Дивись, гри.
Також після виконкому надійшли кошти субвенції
Зараз Івана дивися.
Ні.
на реалізацію публічного інвестиційного проекту з
Ігора.
Це печення.
виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення.
Зараз я подзвоню.
Ну, я так не буду вже вам казати, у вас написано.
Ти
Тобто це для поліпшення житлових умов грошова компенсація.
ага.
Для нашої громади до розподілу попало двоє жителів громади.
Це зробимо 98. 294. Та ні, та тут не буде. Все, лишаємося
Ставраті Олексій Олександрович.
Олег, ви скажіть, що військові.
Військовий.
Інваліди, вони інваліди.
Так.
Хорошо. І
Ставраті Олексій Олександрович, житель села Стрілківці, сума, якою йому виділяють 2 мільйони 898 тисяч 461 гривня.
ну там теж каналізація, задувка, там питання розглядаємо, все. Ти там є? Ми Борщівська громада, 300 метрів звідти.
І Семанишин Володимир Миколайович, житель села Висічки, кошти йому надійдуть в сумі 1 мільйон 983 тисячі 352 гривні.
Нам не треба, нам не національна громадська, Вася Стечишин. Ми даємо чи ні? 8 разів на місяць і вісім купно всі питання.
Це згідно рішення районної комісії, яка розглядала ще в січні і в березні місяці і відповідно винесла своє рішення.
Я Івана Гайгера.
Також ми передбачаємо КП «Комунальник» кошти на оплату технагляду за виконання робіт з поточного ремонту ділянки дороги по вулиці Підлісна у місті Борщів в сумі 30 тисяч гривень за рахунок зменшення асигнувань на оплату праці апарату міської ради.
Так, де там де там кордон там є.
У мене всі зміни.
Верхратського 3, це що, там де виконавча служба була, чи що?
До виконавчих, так.
То що там ремонтувати? Що там ще лишилося міської ради?
Ну, приміщення ще міської ради на балансі.
Та як? Та там, де редакція «Галицький вісник», то наше, та там багато є наших.
П'ять кабінетів.
Так, вони орендують, це наше приміщення і
Ну, то ремонтувати що саме планується? Зверху, всередині?
всередині.
Всередині ремонт.
Яка частина?
Дах, ліва сторона, і де була державна нотаріальна контора, там дах впав повністю, перекриття. Того року полатали дах комунальники, а цього року треба стелю підбити, де буде переходити архівну установу.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дане питання. Зараз тебе наберу, Іван, на бюджетній комісії ще. Да.
Останнє питання.
Так, останнє питання про надання дозволу на списання товарно-матеріальних.
Виключено.